Жіноча колекція Guess, лот номер 27. В лоті буде 32 одиниці. Кількість одиниць по лотах може відрізнятися. Ми будемо озвучувати на кожному відео. Також ця інформація буде в описі під відео. У нас найкраща ціна в Україні на Guess. Чим більше лотів ви купуєте, тим буде нижча ціна. Градація цін також вказана в описі. Розміри в лотах різні, розміри від XS до XL. Моделі повномірні. В лотах буде Total Look. Сукні, комбінезони, топи, блузи, боді, футболки, майки, сорочки, світшоти, худі, джинси, шорти, спідниці і так далі. Моделі стильні, трендові. Топ, джинсовий комбінезон. Ці футболки будуть в кожному лоті. Джинсові білі спідниці також в кожному лоті. Майки анімалістичний принт в кожному лоті. Лоти між собою за наповненням відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Брюки палаццо. Вітровочка. І в кожному лоті буде 2 або 4 одиниці від італійського бренду Just For You. В цьому лоті блуза, брюки палаццо і футболка. Лот номер 27 може бути ваш.